Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок трудового навчання. Тема нашого уроку – створення аплікації «Засніжені дерева» за зразком чи за власним задумом. Добрий день, школярі! Цікавий урок на порі. Та зрештою все по порядку. Почнемо урок і спочатку ми разом усі посміхнемось. Отож, до роботи беремось. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. Пам'ятаємо, що перш за все треба підготувати робоче місце, прибрати все зайве та підготувати необхідні інструменти та матеріали. Перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що несправними чи тупими інструментами працювати забороняється. Погляньте, будь ласка, на ці світлини. Як, на вашу думку, що надає особливої краси природі взимку? Сніг, правильно. Хазяйнує зимонька зима. Одягла у теплі сріблясті шуби дерева. Тепло і затишно деревам під білою пухнастою ковдрою. Приколисала їх зима. Солодко спиться їм. Тільки вітер пустунець інколи налетить. Захитаються дерева і трішечки поскидають своє красиве вбрання. Але зима хороша господиня, знову притрушує їх сріблястим сніжком. Але вже недовго залишилось зимі володарювати. Незабаром дерева почнуть прокидатись, адже скоро весна. Цього року сніг мало тішив нас своєю красою, тому ми мало бачили красивих дерев. А які картини ви уявляли, слухаючи цей текст? Як ви гадаєте, чи важко розпізнати дерева взимку? Так, звісно, адже ми майже завжди розпізнаємо їх за листочками. Послухайте вірш Вадима Скомаровського «Навкруги казкові шати». Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела.
Сидять над озером ялинки, як сестрички в сповитку. Біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. І берізка, мов лілея, в платті з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї з клена зірваний листок. Погляньте, будь ласка, на цю світлину. Оскільки сьогодні ми маємо створювати аплікацію «Засніжені дерева», то ось перший зразочок, як можна зробити таку аплікацію. Для створення такої краси вам знадобиться тонований папір для тла, або це може бути кольоровий папір. Далі білий папір, простий олівець, ножиці та клей. В якій послідовності маємо працювати? Спочатку треба вирізати з білого паперу кружечки різних розмірів. Потім скласти ці кружечки навпіл кілька разів і на утворені трикутники нанести довільний малюнок. Потім вирізати ось такі серветочки-сніжиночки. Далі на білому папері намалювати треба стовбур з гілочками, вирізати його, потім розмістити та наклеїти стовбур дерева на тонованому папері, а на кожну гілку наклеїти сніжинку корону. Звісно, всі роботи будуть різними, тому що і серветочки-сніжиночки виходять завжди різні. Наступна аплікація ту, яку пропонує підручник. Теж засніжені дерева, але для такої аплікації знадобиться папір синього та бежевого кольорів, клаптики гіпюру або мережева, марлі чи тюлю, клей, ножиці, вата, лелітки, ось такі малесенькі, та олівець. Як працюємо при виконанні такої аплікації? З клаптиків тканини треба вирізати ось такі трикутнички. На аркуші паперу позначити місця, де будуть наклеєні дерева, за допомогою олівця. Потім з паперу бежевого кольору або світло-коричневого вирізати стовбури дерев, це будуть звичайні прямокутнички або навіть квадратики, та наклеїти їх на основу. Далі наклеюємо ці трикутнички із тканини із стовбурами, над стовбурами. А потім же оздоблюємо нашу аплікацію лелітками, а внизу зробимо сніжок. Наклеїмо розпушену вату.
Наступна аплікація, яку можна виготовити, теж дуже красиво виходить. Що ж нам знадобиться для цієї аплікації? Картон сірого або блакитного кольору, коричневий папір або фарба, ось для того, щоб намалювати стовбури та гілочки. Також вата, ножиці і клей. Як працювати при виготовленні такої аплікації? Спочатку підготувати картон основу блакитного чи сірого кольору. Вирізати із коричневого паперу стовбури, гілки дерев та наклеїти їх на основу. Також їх можна намалювати коричневою фарбою або коричневим фломастером. Із вати зробити тоненькі джгутики. Це буде сніг, та наклеїти його так на гілочки. Утворяться засніжені дерева. Потім із ватних джгутиків, розпушивши їх, зробимо хмаринки та кучугури снігу. Так, ну, з цією аплікацією ми вже познайомилися. Далі давайте пригадаємо з вами основні правила роботи з ножицями. Головне правило – пам'ятати, що це небезпечний інструмент і що поводитись з ним треба обережно. Далі самостійно, будь ласка, прочитайте інші правила. Для цього поставте відео на паузу. А тепер переходимо до правил роботи з клеєм. Теж поставте відео на паузу та прочитайте ці правила. Ну що ж, і ще одна аплікація «Засніжене дерево», і ще один зразочок, можна зробити його із рваного паперу, порвавши папір на такі клаптики. Якщо ви захочете зробити таку аплікацію, то треба перейти за посиланням на оце відео. Що ж, я чекатиму на ваші роботи, на фото ваших робіт. Сподіваюсь, яку, яку красу я побачу. На цьому наш урок закінчено. Приємного вам перегляду та успішної роботи. Дякую за увагу!